Ні, та ну, це довго. Этот, взяв мило, настругав відро з водою, розмішав, опустив тряпку в відро, достав тряпку, викрутив трошки, нагнувся і почав витирати перше, не знаю, що це таке, як це називається. <laughs> Дирку цю, блядь. Відтирав одну, щодо другої. Опустив тряпку в відро знову, вимочив, викрутив, дістав тряпку, викрутив і почав витирати друге. Откат, откат, откат.
Шановний, що таке откат?
Що таке? Автопом откат.
Тепер будете язиком вилизувати всі унітази. Тобто відігровки в чат.
Ні, та ну це довго.
Будемо сміятися все ЗСУ з вас. Давайте мийте, поки всі не вимиєте, то...
Так а за що? Це така благодарність за те, що ми злочинця на території ліквідували.
Да, по ваших словах я краще подяку випишу стовбові, який вам допомагав.
Повторіть, будь ласка.
Я краще подяку випишу стовбові, який вам допомагав, по ваших словах. Людей під наркотичним сп'янінням.
Ну, хтось, да я не пам'ятаю просто, хто допомагав.
Давайте швидко прибирайте, мене часу немає з вами гратися. Бо зараз ще поїдете і ДКВС будете мити, і в НПУ будете мити, і в СБУ будете мити, і в МОЗ будете мити, і везде ви будете мити.
Так за що?
За те, що ви такий є.
Короче, взяв тряпку, повитирав тут все чітко, та гладенько, та пахне тут як в цьому, да.
Це доповідь така у вас.
Як в салонах красоти.
Так, підійшов один з них хряснув і фарбою.
А тут нельзя мене убить.
Як то тут нельзя вас збити? Звичайно, що можна.
От так, автопом.
О! Взяв на конюк людини, для чого взяв. Почав супроводжувати, що зараз буде на відкрите кримінальне провадження згідно кримінального нам, коротше, кодексу КПКУ статті 6 закону 7 БББ.
Да-да.
Та отведи мене. Помираю, помру сейчас.
Давай біжи. О, ловіть його, ловіть, ловіть людину, ловіть людину, швидко, швидко.
Стояти. Стій, все, ти у кутку, стій, стій.
Да, да що?
Дістав кайданки, вдягнув на людину навпроти. Все, піймали, піймали.
Ой, молодці хлопці. Молодці хлопці. Так, хто тут у нас? Володимир Андюкевич. Ага. Так, дістану службовий планшет, почну знаходити людей. Так, виписав подяку людині на ім'я Ярослав Хел. А виписав людині на ім'я Володимир Далюкевич.
О.
Дякую вам, хлопці.
Так, Ярослав Хел мені допомагав ліквідувати людину на території, на синім берегу.
Так, повірте, ну тоді, якщо ви не справляєтеся з перевихованням,
А куди? Ну, не надо, не надо.
Де? О.
з України буде у вас дуже сувора бесіда.
Сувора? Сама сувора з суворих?
У вас є буквально на мене ігнорувати будете.
Ні.
Швидко зайшли спецзв'язок. Що зараз буду вас відвозити в ДКВС на перевиховання.
Ой, ладно. Все.